В наявності є різні міні-електропили, зараз буду показувати детально про кожну. Дивимося, ось у нас перша. Е, так виглядає, можу її вимкнути. Так. Ось така вона по якості. В комплекті у нас йде два акумулятора. Е, ось другий варіант, він може трішечки вже краще по якості. Ось така у нас якість. Тут також йде два акумулятора. Ось так виглядає комплект. Далі у нас йде набор з сікатора і пили. Ось така пила. Що у нас по якості? Так, і сікатор також ось виглядає. По якості теж можна подивитися. Ну і в комплекті у нас, звісно, йде два акумулятора ось. І ще там ось різні ключі, також йде ще одна ось цепка, додатково до цієї. Ще один варіант, ось. Також можна подивитися на якість. І в комплекті у нас йде також два акумулятора. Також є ще варіант поменше, така як ось ця. Ось як вона працює. По якості можна теж подивитися. Також, дивіться, в комплекті у нас іде два акумулятора. Кому потрібен опт різних міні-електропил, можете перейти в описі, є посилання на телеграм-канал, перейти і замовити. Якщо вам потрібен якийсь інший товар, наприклад, там ліхтарики, павербанки чи взагалі якісь товари для дома, також можна замовити, просто відправити фото менеджеру і він вам відправить кількість та ціну. Також ще в наявності є більше електропили, ідуть вони вже як звичайно. Також кому потрібно, можете написати і ми вам відправимо кількість та ціну.